Усіх вітаю, 8 годин ранку. Я вже виходила. Така гарна погода, я вирішила курочок випустити на подвір'я, нехай погуляють. 15 градусів зранку, осінь просто золота. Погода гарна. То так холодно стояло, це трошки потепліло, в обід сонечко сяє, квіточки ще квітують. Он підв'язала учора поларбір, після дощів лежав повністю на землі. І чому я пішла повз квітів? Мимо ж неможливо пройти. Ви дивіться, як розцвіла, все-таки врятувала від блошки. І вона так пишно зацвіла, он якісь мухи пригають. Ви бачили, що на моїй капусті кале? Мух! Мабуть, на попелицях пасуться, ото сік солодкий п'ють. Обліплена мухами, жах якийсь. Ой, який раночок, як тільки прокинулася, півночі сиділа, монтувала і дивлюся, а вони всі отак підбігли до сітки і щось співають мені. Ну, думаю, візьму камеру, зараз разом з друзями випустимо, нехай погуляють. Ну, а я кави поп'ю, прокинуся гарно і треба моркву вже вибрати. Путюшечки, путі, путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Ні, нема нікого. Путюшечки, путь, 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 путь. Путь, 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 путь. <laughs> Та не поспішайте. Чому ви за мною біжите? О, після дощиків черв'ячки, правильно. Збирайте, кушайте м'ясце. М'яса хочуть всі. Чого ти її ображаєш? Як півень себе поводить. От уже ж. Садочок залитий сонцем. Зранку завжди так гарно. Тільки пташки не співають щось сьогодні. Тиша якась. Класно. Зараз капусту вам покажу. Та будемо працювати сьогодні. Ти де? З полювання йдеш? Заходь. Щось м'явкає, м'явкає, вони по осені такі противненькі робляться. Ти йдеш? Не йдеш? Щось розмовляю. Ну дивися. <laughs> Я навіть боюся підходити до цієї капустки листової, салатної, бо я зараз як доторкнуся, а тут повзлітають мушки. О, дивіться, що робиться. Чи на камеру не видно.
Навіть чути, як вони жужжать. Тобто мух дуже багато. Ось дивлюся, помідор впав. Мабуть, один був не підв'язаний. Бо мотузку не можу знайти ні на горі, ні внизу. Я думаю, він стояв компактний. І треба просто палицю віб'ю, поставлю, нехай дозріває. Ось там людина весь час пише: Іра, обірви листя, щоб помідори швидше дозрівали. Друзі, і листя немає, на сонечку висять. Ну скільки він уже? 2 чи більше місяця висить і зовсім не зріє. Ну чому ти мявкаєш? Не захотіла зайти. Ось морковка стоїть ще зелена, гарна. Ну, її можна вже зібрати, перетерти. Навіщо вона буде тут? Люди вже давно моркву повибирали. От помідори, отут можна листя обрізати, щоб помідори відкрити до сонця. Це улуру охра. Такі пізненькі. Квасолька потрошку треба визбирувати. Визбирувати. Да, квасолю також будемо збирати. Що ти, прийшла? Дивіться, де вона гребеться. Ось. Обов'язково там гребтись. Ну от скажи, будь ласка. Там канава, помідори поливали. Скажи, Іра, осінь, яке поливання? Заспокойся хоч по осені. <laughs> Якраз на бугорку на канаві вирила яму і зараз оросить водичкою свяченою. Ось що це дозріває тут? А? Ювель такий крупний. Он кущ не витримує нитка, вже розтягнулася. Та й іди, ми не чіпаємо, заважаємо. Так, все, ми хороші, прогулялися з вами. Зараз я кави поп'ю і трошки позаймаємося з вами справами. Ой ти, господи, не захотіла все, ям нарила кругом, а... Ой, дивлюся, блошка доїдає редиску. Ну, тут якось пізня, вона так швидко не наростає. Все-таки вона в мене якась літня. По осені посадили, ви бачите, друзі, думали, що буде саме під осінь, а воно навпаки. Влітку була, а під осінь немає. Ото тобі йде оті правила, закони, що пишуть в інтернетах. Все якось не так у мене навпаки. Перці красавели червоні. Дивіться, який перчик. Тільки тут листя, то також. Ну це ж дозріває, видно, що дозріває. Там усипано його. Просто усипано перцями. На кожному кущику. Ну, вони гіркі перчинки завжди так гарно ростуть. От.
Чекаю, що по-одеськи спробувати. І не ківі, і не смарагдове яблуко. І що воно таке за гроночки? Ну, оце вже починає трошечки м'якіть. Скоро спробую, сподіваюся, якщо мороз не вдарить. Грони симпатичні, але ж що воно за смаком яке? Ну, вже далеко за обід Іра тільки зібралася на город моркву копати. Мася лежить, он гріється в теплих осінніх промінчиках. Зараз на вечір така прохолода підніметься, що де й те сонечко дінеться, а як сонце ховається, взагалі холодно. Ну що, морковка там у мене маленька, шантане, якось називається, кураде шантане. Вона коротенька, пузатенька, але дуже зручно чистити. Мені сподобалося, я навіть хочу ще таку купити. І як люди порекомендували, під осінь. Не тільки часник, а і цибулю, і моркву. От в цьому році в мене все було. І цибуля, і морква. Ну, часник завжди є. Тому що я вперше посіяла під осінь. Да, курачки? Ой, як гарно. Намилуватись не можу, коли покошено, як же гарно в садочку. Селянський простий садок, а як гарно, коли немає отих чагарників. Увечері зовсім інший вигляд. Що ви біжите? Там же ж відчинені двері, он ідіть у фірточку гуляйте. Не хочуть. Походять, походять під баклажанами і знову йдуть в садок. Їм тут цікавіше. Ну, от подобається їм тут. Мабуть, звикли. Так, ну беремо лопату, копаємо морковку, потрошку все оце прибираємо, викопуємо, помідори ще огляд треба зробити. Ці висять на сонці, дивіться, ні листя, нічого. Гарний такий помідорчик, ні, зелений. Я розумію, якщо б він тільки виріс, тільки налився. Ну, ладно, тоді зелений. А якщо він уже 2 місяці тому назад виріс, налився, і 2 місяці стояти зеленим, це вже дивно. Можливо, він такий і є, <laughs> зелений, бо тут такі цікаві помідори, ну то німець, бичаче серце, він рожевий. Оце така морковка, мухи, попелиці, метелики, горобчики. Що тут тільки немає в нас. О, і капуста. Он від попелиці, бідна, аж скрутилась і засмоктало тут з усіх сторон все на світі. Бачите, як мухи тут і мурашки, і мухи, усі. А попелиць так взагалі он через грибок, воно бідненьке страждає. Ну, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Врятуватися від білокрилки майже неможливо. Дивіться, я так проведу. Дивіться, що робиться.
<laughs> Літає, жива, а тут мух. От біда, що воно робиться в світі білому. Ой, який красивий помідор. Не чіпаю. Он лопаються, я дивилася відеоролики про авторські помідори. Жалкуються, що і лопаються, і кислі, і пізно дозрівають. Все те саме, що я говорю. Ну, це я все одно залишила на насіннячко. Вона, друзі, хоч і коротенька, але не витягується. Якась висмикується, а якась залишається в землі. Тому прийдеться підкопати. Бо там людина писала: Ірочка, ця морква тим хороша, що її висмикнув і не потрібно й копати. Ні, не висмикується вона в мене так. Тримається гарно в землі. А та ніяк не сходить. Весь садок переорала і ніде не сподобалось. А ну, подивимось, проривала я її погано, тому там і величенька є така кругла, коротка, і маленькі, як ниточки. Ой, красавела. І це з краю, а що буде посередині? Гарна морква. Пам'ятаєте, як її повитиця любила, як ми боролися? Виривали повитицю повністю зелень, а вона знову наростала. Красоті.
Прекрасно. Краще й не придумаєш. Друзі, гарна морковка. Дивіться, яка гарна. Це шедевр. Просто шедевр. Ось, прекрасно, мені сподобалося. Будемо сіяти. Морковка шедевральна. Просто прекрасна. Це оця шантане кураде, що коротка і кругла. Зараз ми листячко обірвемо бадилля. Взяла стільчик той, що татко мені дав. Як зручно. Тепер сів і сидиш. Ой, красоті. Зараз рукавички чи перчатки одягнемо, щоб не забруднити наші врожаї шикарні. Дякую усім, що порекомендували мені сіяти підзим. Оце морковка, так морковка. Ніколи в мене не було таких врожаїв гарних. Чистенька, ні грибків, ні підкусана. Друзі, оце їй <laughs> майже рік. Ну, рік. По осені посадили і по осені в наступному році зібрала. Не в'яла. Листячко єдине, що повитиця сильно напала, ну повитицю ми зрізали, прибирали, листя знову наростало. Я думала, якщо листя буде рости, то морква зупиниться в рості. Ну, їй потрібно ще бадилля наростити, нічого подібного. Виросла і морква, і бадилля, і повитицю прибрала. У мами також шикарна морква, тільки в неї не коротенька, а оця довга, видовжена, звичайно. От. Так що красотінь, я просто в захваті від морковки. І дрібненьку, маленьку викидати не буду. Маленьку кілечками, соломкою, квадратиками, ромбиками, чим завгодно ріжу. А цю натру. Ну, мені в морозилки найкраще зберігати. Там дістав собі з лоточка чи з кульочка, відрізав, скільки тобі потрібно.
І готова морковка вже в наші страви. А ціленька вона то в'яне, то підгниває, ну не зберігається. Ну, тепер морозильні камери для того існують, щоб все там зберігати. Красиво, гарно. Оце вона тут збирає всіх мишей. У компостній купі і миші, і шкідники. Друзі, нібито й земля тут внизу гарна. Ну як не коверну кучу яких черв'яків, грабаків. Жах, думаю, по городі та під квіти рознести, а потім не знати, чому все пропадати, нічого немає. І я не можу цю землю рознести купу, тому що що тут тільки не живе. І пліснява, і грибки, і оце злови мишку і несе мені, показує, пригощай. Я її хвалю, вона хизується. Ну, кішка. Одним словом, киця. І оце сидить, поки там не почує, схопила і все. Знаєш, реакція блискавична. Це світленька тут дві штучки ось попалося, а то всі гарні. Ну, і оцю дрібненьку поріжу також. Красотінь, будемо більше садити. Спробувала, сподобалося під осінь. Можна й більше рядочок зробити. Горішки сипляться, треба збирати горіхи. Огірочки я приберу, вони не ростуть, друзі. Тут таке на огірки, що попало.
Сонечко вже сідає за димарю. Сови. <laughs> Ну що, куди ти біжиш? Куди, а? Он ще одна біжить. Листячко на баклажанах обірвали, гарно так. Видно всі. Ну, так гарно вони наростають. Одні зрізаєш, а інші дивишся, то там, то там уже підріс. І весь час здається, що їх багато, нібито й не зберу. Оце да. Гарна завість. Я просто не очікувала, що вони в тіні тут ростимуть. Треба помідори на насіння зібрати. І ніяк не зроблю відеоролик про авторські помідори наступні. Бо там же тільки про половину зробила, а ще половина помідор висить. Кушають, бачите, все, будемо прибирати. Нехай це для них. Доїдять, тоді сторчаки приберемо. Їм також треба десь бавитися, щось їсти смачненьке. Не тільки ж нам хочеться баклажани, як гриби. І їм хочеться капусту кале листову. <laughs> От же ж. Їдаки. Аби ви так кашу їли, он насипала в гречки зелені, завелася міль. Зварила, смачненьке, все туди добавила, як ті киці, поклювали зверху щось. А каша стоїть. У мене шок. Ми тільки з вами розрівняли землю. Ви подивіться, що мурашки за 30 хвилиночок зробили, поки ми працювали там. Повністю все в дирочках, повністю. Вони все ось зробили дрібні дирки і носять малесенькі яйця. І вони повзають тут он дрібненькі, чорненькі, вся земля в дирочках.
Що тільки не побачиш на цьому городі. Різних букашок. Працюють оперативненько. Незрозуміло, хто швидше, ми з вами чи вони. Дивлюся по сторонах, багато ми сьогодні роботи зробили, але ще більше залишилося. Ну, завтра буду продовжувати, тому що і полуницю треба розсадити, місцину десь знайти, і перекопати під часник, і на помідорах листя обрізати, і насіння зібрати, і перці, можливо, зірву капі, щоб дозрівали, лежали. Тобто роботи ще й квасолю треба почати вже визбирувати суху, і гіркий перець зібрати, законсервувати, та й капусту вже можна прибирати, бо головки не зав'язались. Помідори деякі визбирати, он червоні наспіли. Так головне, сорти однакові, ті, що лежать, дозріли, а ті, що підв'язала, гарно стоять, тримаються, ті зелені <laughs> до сих пір. Чомусь так. Все, мої хороші. Гарного всім настрою, хорошої погоди. До завтра.